Де вони? Втекли? Так ви все-таки граєте зі мною в хованки. Я знаю, що ви тут точно. Але я так зголоднів, що треба було підкріпитись. Думаю, ця пачка M&M's точно дасть мені купу сил. Як смачно. Треба подумати, куди вони могли подітись. Куди б я заховався, якби я був злодієм? Стоп, а це ще що таке? Рука забирає мої M&M's. Ха-ха, ось і перший злодюжка знайдено. Ток-ток, хто в будиночку живе? Привіт, злодюжко. Я тебе знайшов. Вилізай швидше і стій поруч, щоб я тебе бачив. Зараз і твоїх друзів знайду. Зачекайте, мені здалось, чи ця упаковка хуба-буба рухалась. Хто всередині, виходь. Зараз дізнаємось. Ха, от і рожева принцеса. Я знайшов тебе, можеш вставати поруч зі своєю подругою. А тепер залишилось знайти вашого жовтого друга. Цікаво, куди він міг залізти. Ага. Бочка пересувається. Стояти, я знайшов тебе. А ви заслужили лоскіт. Тікаємо, дівчата.